Чим відрізняється план американців, який Умєров показував сьогодні, від планів, які були після Женеви і Майамі? <clears throat> Різні плани, хоча база одна та сама. Було 28 пунктів, стало 20. Вирівняли цей напрямок і зовсім такі відверто не проукраїнські пункти відійшли. <clears throat> Настрій американців, в принципі, за те, щоб знаходити компроміси. Безумовно, є складні питання, які стосуються території, там компроміс поки що не знайдено. Що стосується також відновлення, це стосується грошей. І тут ми не можемо не брати до уваги європейський погляд. Ми про це сьогодні говорили, будемо говорити далі. І тому важливе залучення Європи до цього спілкування. Також важливе питання гарантій безпеки. Ну, я ще раз підкреслюю, за мною сьогодні погодився Марк Рютте, що головна відповідь на питання гарантій безпеки – це наступне. А якщо після закінчення війни Росія в якийсь момент почне агресію знову, на що будуть готові партнери? На що може розраховувати Україна? Ось це повинно бути у відповіді і в серці гарантій безпеки для України. Важливо тут підкреслити, що сьогодні ми хорошо поговорили в Лондоні, були лідери. Ми залишили NSA, це також говорить, що є прогрес від кожного плану, від першого до сьогоднішнього, який сьогодні проговорювали вже з європейцями, є невеличкий прогрес у бік можливого потенційного закінчення війни. Тобто NSA ми залишили, NSA будуть працювати над останньою версією плану, яку привіз Умєров, NSA європейців з Україною. А я думаю, завтра буде план готовий ввечері, десь так. Ми ще раз на нього подивимося і відправимо Сполученим Штатам Америки.